Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі «Відверто». Росіянці повідомляють про те, що у Женеві, а це у вівторок, 17 числа, буде переговорний процес, черговий раунд. Так от у Женеві коло обговорюваних питань буде ширшим, ніж в Абу-Дабі, включаючи тему територій. Це зазначає Пєсков. Ну, власне, будь-які переговори, які відбуваються, незважливо на питання територіальні чи якісь інші обговорення, на все це впливає безпосередньо наша позиція на фронті. Яка вона зараз? Давайте більш детальніше розбиратися із нашим спікером. Це військовий оглядач Денис Попович. Пан Денис, я вас вітаю, щиро вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Доброго дня.
Процитую тут главу Міноборони Великобританії. Він дав інтерв'ю виданню Bloomberg, і в цьому інтерв'ю він говорить про те, що армія Росії дедалі більше залежить від іноземних бойовиків у війні проти України, тому що російські війська зазнають більше втрат, ніж можуть поповнити. За оцінками західних офіційних осіб, у 2025 році Росія, ймовірно, зазнала 415 тисяч втрат, це враховуючи і вбиті, і поранені. Але це трохи менше, ніж 430 тисяч втрат, що були у 2022 році. У грудні ж минулого року кількість жертв становила 1130 осіб на один день, а за місяць досягла 35 тисяч загиблих. Більш високі показники втрат Росії пояснюються більш успішними операціями українських дронів. За таких обставин, пане Денисе, чи спроможна Росія тоді підтримувати бойові дії впродовж усього всього 2026 року? Адже вони на літо готують нову наступальну літню кампанію.
Вони будуть намагатися це робити, це якщо коротко відповісти. Ну, в них продовжиться модель рекрутингу за гроші.
Угу.
Як бачимо зараз, в останні місяці ми ліквідовуємо більше, ніж вони їх поповнюють, значить, своїх цих, значить, військовослужбовців, контрактників, як вони їх називають. От, але ця модель поки що діє. В кишені в них є ще варіант мобілізації за моделлю 22-го року, коли вони це робили.
Ага.
Ну, але поки що ми бачимо, що вони до цього варіанту не пристають.
Угу. Але от ви говорите про те, що ми вже їх ліквідовуємо ту більшу кількість, аніж їм вдається поповнити. Міністр оборони говорив про 35 тисяч у грудні, 30, здається, у січні було. А при цьому міністр оборони, коли вступав на свою посаду у січні місяці, взагалі казав, що показник має бути 50 тисяч. Тобто зараз ми можемо говорити, що можемо цей показник суттєво зменшити, адже і так вже ліквідовуємо більше, ніж їм вдається поповнювати. Чи про що ці 50 тисяч?
Ну, це про те, що чим більше, тим краще. Ми ж чудово розуміємо, що вони можуть додати трошки грошей, вони можуть розраховувати на те, що ті люди, які були вивільнені з закритих підприємств, а ви знаєте, що зараз в Росії триває економічна криза, ну, почалася рецесія, почалося закриття підприємств, скорочення робочого тижня.
Людей звільняють, там переводять на простій, в них зникають можливості для того, щоб забезпечувати свої родини, і для них буде єдиним варіантом, для багатьох з них буде єдиним варіантом піти воювати за гроші. На такий контингент вони розраховують. Тому для нас головне так, щоб надійно перекрити оцей от місячний набір російської армії, російську армію, яку вона може для себе забезпечити. А це десь 30-35, від 30 тисяч особового складу.
Угу.
Тому чим більше ми їх будемо знищувати, тим буде їхня армія зменшуватися і буде у них менше можливості для поповнення втрат.
Угу. Угу. Як би ви зараз охарактеризували ситуацію на фронті, от в цілому по всім напрямкам, на що, скажімо так, більше треба звернути увагу?
Тут хотілося просто конкретику, якесь конкретне питання. Бо напрямків, так би мовити, у нас багато. У нас є Покровський напрямок, у нас є Слов'янсько-Краматорський напрямок, у нас є Південна операційна зона, у нас є Сумська область, у нас є Харківська область, і Куп'янськ, і північ Харківщини. Це перше. Друге, у нас зараз найбільш напружена ситуація на Покровському напрямку, як воно і залишалося, і на південному напрямку, це Запорізька область.
Угу. Ну, гаразд, давайте тоді з південного напрямку, чому я про нього говорю, бо вже який тиждень поспіль російські зетвоєнкори пишуть про те, що Збройні сили України саме тут і проводять наступальні, контрнаступальні операції, контрактують між Гуляйполем і Запоріжжям. Власне, скажімо так, частково це підтверджує і військовий аналітик Костянтин Машовець. Він навіть трошечки більше дає деталі, що сили оборони на окремих ділянках Південного фронту просунулися вглиб на майже 10 кілометрів і зірвали підготовку ворога до Запорізько-Оріхівської наступальної операції. Пане Денисе, щодо цього напрямку, от як би ви оцінили ситуацію саме тут безпосередньо? Ну і, власне, чи дійсно ці дії можна назвати з нашого боку, що це прям наступальна операція Збройних сил України?
Ну, це не контрнаступ. Контрнаступ його назвали російські воєнблогери, так звані. Ім'я йому, зокрема, це був Юрій Подоляка, один з цих російських воєнблогерів, який казав про контрнаступ і про прорив там на 16 кілометрів з боку Збройних сил України.
Угу.
Значить, такий значний, великий воєнблогер, там десь 2-3 мільйони його підписників. Проте, на превеликий жаль, це не контрнаступ. З нашого боку, це контратакуючі дії, контратаки по великому рахунку. Ну і про це каже сам Костянтин Машовець, тобто він застерігає від, скажімо так, подібних визначення контрнаступу, і він дуже так розлого пояснює, що це, чим це насправді є. Тобто це зачистки, це знищення фільтраційних груп, які зайшли за наші оборонні побудови під час наступальних дій російської армії. А ви знаєте, що російська армія, вона інфільтровується, вона протікання таке відбувається, постійне проникнення і так далі. І багато цих груп, вони якраз проникли, ну, доволі глибоко, так? Їх зараз знищили, зменшили, зачистили, зменшили сіру зону.
Просунулися так місцями в цій сірій зоні, значить, на кілька кілометрів. Є оцінки навіть до 10 кілометрів. Ну, от, звільнили кілька населених пунктів, в тому числі і Приморське, це південніше Запоріжжя.
Угу.
Значить, далі були звільнені населені пункти, в тому числі і на Гуляйпільській дузі. Але казати, що це контрнаступ, ну це, я з цим погоджуюсь, це зараз абсолютно передчасно. Бо росіяни туди підтягували резерви значні для того, щоб проводити наступ, значить, на Оріхів, в обхід Оріхова.
Угу.
І треба на це зважати. Треба на це зважати, плюс, ну, в принципі, у нас і сил там, очевидно, не так багато для того, щоб порівняти ці дії з класичним контрнаступом, яким був у 23-му році.
Угу. А чому, пане Денисе, на вашу думку, саме цей напрямок обраний для наших контратак? Тут є якісь, не знаю, більш прийнятні для більш кращі, скажімо так, умови, чого немає на інших напрямках?
Ні, росіяни просто доволі успішно просувалися на півдні, ми пам'ятаємо. І через їхні успішні дії Запорізький напрямок, Запорізька область, вона із другорядного, скажімо так, напрямку, вона перетворилася на один з основних поруч із Покровським напрямком, поруч із Донецькою областю. Саме через те, що росіяни доволі вдало там, значить, просувалися, практично захопили або навіть взагалі захопили Гуляйполе. Є різні оцінки на цей випадок, так? І почали загрожувати обходом Оріхівської ділянки оборони. Це такий великий оборонний вузол довкола Оріхова. Якщо вони побійшли його, як з боку Степногірська, а вони наступали з боку Степногірська, значить, фактично вони просунулися до річища річки Конка, яка впадає в колишнє Каховське водосховище. Там була загроза обстрілу Запоріжжя, прямого обстрілу зі ствольної реактивної артилерії, плюс вони і з боку Степногірська могли просуватися в обхід Оріхівського району оборони. А якби вдалося обійти цей район, то тоді це вже була б пряма загроза для Запоріжжя, сухопутного наступу на Запоріжжя.
Угу.
Безумовно, цього не можна було допустити, і через це почалися оці от контратаки з боку української армії. Плюс дуже так вдало лягло відключення Старлінків для росіян. Це теж стало фактором, завдяки якому, значить, зараз ці контратаки є успішними на багатьох, скажімо так, ділянках фронту.
Угу. Тобто, але оце вікно можливості, яке, я не знаю, наскільки відкрилося для нас в контексті того, що у росіянців немає Старлінку, і я так розумію, Телеграм, мабуть, теж блокується в них на тій частині тимчасово окупованій території України, то цей фактор, ну, більш притаманним був для якраз південного напрямку. Наприклад, на Куп'янську ми не бачимо контратак, незважаючи на те, що там так само росіянці мають такі ж проблеми.
Ні, ну, наступ на Куп'янськ з нашого боку почався до відключення Старлінку. Старлінк – це останні 2 тижні історія.
Я мала на увазі, так. Я мала на увазі, що більш інтенсивних, скажімо так, атак з нашої сторони після от цього відключення ми спостерігаємо тільки на південному напрямку.
Ну, серед іншого. Ми вирішили цим скористатися на південному напрямку. Чому так не сталося там в інших ділянках нашого фронту, то я вам сказати не можу. Тут вже дії нашого командування, вони для себе так вирішили і здійснили ці контратаки.
Угу. Угу. Ну і я наскільки розумію, це вікно можливостей, те, що у росіянців немає Старлінку, воно теж обмежено по часу, бо принаймні от зараз військовий з позивним «Флеш», це якраз радник Міноборони, повідомляє про те, що на Росії похизувалися запуском першої безпілотної стратосферної 5G платформи під назвою «Бараж-1» для компенсації якраз блокування Starlink. Основна функція – це ретрансляція 5G як альтернатива супутниковому зв'язку. Платформа підіймає до 100 кілограмів на висоту до 20 кілометрів та може кілька днів перебувати в стратосфері. Розміщення таких платформ дозволить забезпечити росіянців швидкісним інтернетом і зв'язком на величезних територіях, де неможливо будівництво вишок. Пане Денисе, ну 20 кілометрів висота. Це, ну, я не знаю, які вразливості таких платформ у військових умовах можемо ми зазначити? Чи можемо, у нас є засоби, аби їх виявляти і знешкоджувати?
Так, є, і про це, до речі, пише сам Флеш. Використання зенітно-ракетних комплексів середньої дальності можна знищувати ці платформи.
А виявляти?
Виявляти так само. Питання в тому, що буде в цих платформах.
Угу.
Так, в теорії вони можуть бути виявлені на цих висотах, і радіолокаційні станції забезпечують подібне виявлення.
Угу. Як вважаєте, який ми маємо проміжок часу, це вікно можливості?
Це в теорії, підкреслюю. Це в теорії, підкреслюю.
Це що? А, теорія.
Це в теорії, підкреслюю, тому що ми поки що не бачили ці платформи в зоні бойових дій.
Так, вони поки що це відео, я не знаю, бачили ви чи ні, запуску з території Росії якраз от демонструвала. Але от якраз от моє питання в цьому і полягає. Як ви вважаєте, скільки у нас ще лишається часу, поки вони не запустили безпосередньо на територію України всі ці платформи? І, ну, не знаю, скільки наше вікно можливості, от поки у них немає і зв'язку через Starlink, і цих платформ, скільки ми ще маємо? Це місяць, два чи, я не знаю, значно менші терміни?
Мені важко вам назвати, скільки нас ми маємо таке вікно можливості, місяць, два, тиждень, 2 тижні і так далі. Я можу лише відповісти, що це вікно можливості росіяни для нас будуть намагатися звузити максимально.
Угу. Гаразд. Щодо іншого напрямку, малі групи росіян перетнули замерзлий Сіверський Донецьк та просочилися у Закітне. Це повідомляє 7-й корпус швидкого реагування десантно-штурмових військ. Тут цитата. «Ситуація у Закітному. Ворог інфільтрувався по замерзлому Сіверському Донцю. Тривають пошуково-ударні роботи, і ворог продовжує наступальні дії з трьох напрямків. Особлива увага приділяється на просочування у фланг оборони українських підрозділів.
Днями якраз декілька малими групами ворогу вдалося якраз і перетнути таким чином Сіверський Донецьк. Як от подібні епізоди, пане Денисе, впливають на загальну оперативну обстановку у Збройних силах України? Це ж не тільки Сіверський Донецьк. Я не знаю щодо Дніпра, але, можливо, і певні ділянки Дніпра теж замерзли, тож на правий берег вони, мабуть, теж намагаються десь переправитися.
Ну, теоретично можуть, але ну, Дніпро це не Сіверський Донець. Якщо ви кажете про Херсон, там ситуація трошки інша. Але якщо коротко, то так, замерзлі річки, вони можуть допомогти ворогу форсувати ці водні перешкоди по льоду.
Угу.
В цьому є свої особливості. На льоду вони помітні, так, їх можна знищити. Ну, от їм буде важче замаскуватися. Але водночас, ну, скажімо так, понтонну переправу за них зробила природа. Тому це для них теж може бути плюсом.
А щодо, ви кажете, на Херсонщині інша ситуація, в чому вона полягає?
Ну, Дніпро, ну, розумієте, вони ж намагалися до цього часу через острови намагатися просунутися на правий берег. Тривала війна за острови. Ну, от, Дніпро широкий, тобто, ну, теж може бути виявлений і знищені всі ці групи, які спробують перетнути Дніпро через лід.
Так.
Але у мене зараз немає інформації, наскільки під Херсоном зараз Дніпро затягнуто льодом, насправді. Цілком можливо, що там зараз все одно погода тепліша.
Угу.
Цілком можливо, що це вже неможливо зробити, оскільки річка більша, і течія, і так далі. І південніша ситуація.
Угу. В такому випадку, якщо дивитися, наприклад, з Сіверським Донцем, ну, вони пересуваються, як сказано в цьому повідомленні, малими групами. Ми бачимо, що, ну, скажімо так, <laughs> природні умови показують, що вже весна поступає, тобто це вікно можливостей теж для них переправи закінчується. Наскільки це, я не знаю, тактика для ворога, скажімо так, ефективна, якщо там, ну, не знаю, 5-6 осіб перетнули цю Сіверський Донецьк, а в подальшому вони ж не зможуть переправити техніку і підкріплення, чи тут якась інша стратегія у ворога?
Ну, вони великою мірою намагаються накопичитися не за рахунок техніки. Ці інфільтраційні групи, вони ж накопичуються не технікою, це окремі люди. 1, 2, 3 чоловіки. Вони десь переправляються, осідають, і після того вони, скажімо так, туди вже перекидаються людські, скажімо так, ресурси. Вони ж не атакують, вони ж не фільтруються за допомогою техніки. Це люди інфільтровуються.
Ну, в будь-якому випадку дрони необхідно ж якимось чином постачати тим, хто перетнув річку.
Так дрони по повітрям летять і все. Тобто вони за допомогою дронів перекидають тим інфільтраційним групам, які закріпилися в точці Б, певні, вони перекидають все, що необхідно. Перекидають патрони, воду, рації, зв'язок і так далі. Якщо, звісно, стає таке завдання. Бо буває таке, що ці інфільтраційні групи, вони взагалі тижнями сидять без води, без їжі і без патронів. Таке теж буває. Але якщо Постає таке завдання, то можна буде дроном перекидати. Може, навіть наземним роботизованим комплексом Російської Федерації, вони теж мають ці наземні роботизовані комплекси, теж польоти вони можуть перекидатися і переправлятися, що потрібно. Це якщо ми кажемо через лід. А так далі ви кажете правильно, то буде весна, лід розтане і ситуація зміниться.
Угу. Ну що ж, пане Денисе, дякую вам за роз'яснення ситуацію.
Дякую вам.
Власне, таку ситуацію ми маємо на фронті напередодні зустрічі з росіянцями у Женеві 17 лютого. Військовий оглядач Денис Попович був разом з нами. Дякую за те, що прийняли наше запрошення.